Ці положення сидячи вбивають ваші ноги та судини. Подивись відео до кінця і зрозумій, як неправильно сидіти і що може бути. Перше положення — це ваша улюблена нога на ногу. В такому положенні перекриваються головні вени, великі судини, і ми отримуємо недопостачання нашого венозного відтоку. Тому, проводячи в такому улюбленому положенні більшість часу, ви можете собі заробити варикозне розширення вен. Друга поза, вона дуже незручна, але я знаю, багато хто так сидить, коли ногу підкручують під сідницю і так проводять дуже-дуже багато часу. В такому положенні ще гірше, в нас стискаються наші головні судини, і ми ще додаємо тиск від того, що навалюємось своїм тілом на нижню ногу. Ну і третє положення, здається, чого тут неправильно? А все просто. В такому положенні можна проводити дуже-дуже багато статичного часу. Це означає, що ми сидимо, ніяк не розминаючи ноги і не встаючи, порядку трьох, чотирьох і більше годин підряд. Це, звісно, також погано. Але що можна зробити? Перш за все, вам потрібно зрозуміти, що головний другий насос в нашому тілі – це наші м'язи. І завдяки скороченню м'язів в нас і працює покращений, посилений відток знизу від периферії до нашого серця. Тому обов'язково розминайтесь, робіть вправи, а якщо ви не знаєте, то пишіть слово «сижу», і я відправлю вам наше відео з вправами для ніг.